Добрий день! Мене звуть Аксьонова Катерина Андріївна. Мені 23 роки. Четвертий рік я працюю вчителем початкових класів в Запорізькій гімназії номер 65. Мої учні зараз навчаються в третьому класі, класі інтенсивної педагогічної корекції. В нашій маленькій родині 9 прекрасних учнів. З самого дитинства я мріяла бути вчителем та навчати дітей. В цій професії мене приваблює можливість навчати дітей нового покоління, впроваджувати зміни в освіті. Від вчителя залежить зростання дитини як особистості. На своїх уроках я активно використовую інтерактивні методи навчання, інформаційно-комунікаційні технології, стратегії розвитку критичного мислення. Моя мета – щоб діти хотіли здобувати знання, щоб уроки їм були цікаві. Тому до кожного уроку я готую додаткові матеріали, інтерактивні вправи, які ми використовуємо на нашій інтерактивній дошці, різноманітні відео, дидактичні ігри, картки з цікавими завданнями. На кожному уроці я знаходжу індивідуальний підхід до кожної дитини. Це важливо для кожної дитини, особливо для дітей класу інтенсивної педагогічної корекції. Запрошую вас на екскурсію нашою шкільною кімнатою, щоб ближче познайомитися з нашим яскравим освітнім середовищем.
Наш клас великий та просторний, яскравий, із різноманітними осередками, які ми активно використовуємо. Працюємо ми за програмою Савченка. Освітнє середовище створено, щоб воно було яскравим та максимально функціональним. У створенні більшості осередків приймали участь і діти. Ми разом підбирали матеріали, вирізали та клеїли. Осередок вчителя містить в собі документацію, журнали інструктажів, бесід, витяги з особових справ, а також сертифікати підвищення кваліфікації. Наші ранкові зустрічі проходять біля календаря погоду, де ми завжди вітаємося, визначаємо погоду, день, спілкуємося за темою дня. Патріотичний осередок завжди допомагає нам пригадати державні символи України, а також український національний одяг. У шафах для відкритого простіру стоять дитячі бокси для трудового навчання та мистецтва. Яскравий та пізнавальний осередок дослідження з різними матеріалами, іграми та завданнями. Діти часто на перерві роздивляються глобус і грають в ігри. Наші чарівні метелики, які ведуть нас до осередка творчості, який зараз, на жаль, порожній. Якщо в класі виникають конфлікти, то ми звертаємося до колу вибору, а правила класу повторюємо кожного дня та дотримуємося їх.
Жодна перерва не проходить без ігрового осередка, де діти грають в лего, будують вежі з конструктора та грають в різноманітні ігри. Моє педагогічне кредо – це гуманність і творчість.
Два крила педагога.
Важливим аспектом моєї роботи є зв'язок з батьками. На жаль, більша частина нашого спілкування відбувається онлайн. Але, не дивлячись на це, ми весь час підтримуємо один одного та спілкуємось. Спілкування, привітання та нагальні питання вирішуються у додатку Viber. Якщо необхідна думка всіх батьків, то я використовую опитування, яке є в цій системі. Консультації та батьківські збори в нас відбуваються на платформі Zoom. З батьками та дітьми ми беремо активну участь у різноманітних шкільних та класних акціях, такі як допомога безпритульним тваринам, екологічна акція «Годівничка», коли батьки разом з дітьми виготовляли годівнички, озеленення шкільного подвір'я, збір макулатури. Щоб навчання було цікавим та максимально ефективним, на уроках я використовую дидактичні ігри для закріплення вивченого матеріалу. В нашому класі є чудова інтерактивна дошка, на якій ми виконуємо багато різноманітних та цікавих для дітей. На уроках я використовую інтерактивні методи навчання, індивідуальну та творчу роботу, групову та парну. В практиці я застосовую такі методи, як мозковий штурм, мікрофон, асоціативний кущ, вправа незакінчене речення. Матеріали для уроків або створюю їх самостійно. Також планую та втілюю в життя тематичні уроки, пов'язані з героями мультфільмів, які подобаються моїм. Групову роботу частіше за все ми використовуємо на уроках «Я досліджую світ», на годинах спілкування, також на уроках математики та уроках читання. Активно використовуємо на уроках цеглинки Лего на різних етапах уроку. Дослідження та спостереження – важлива складова пізнання світу. Вже третій рік ми продовжуємо досліджувати світ, експериментувати, спостерігати.
Більшу частину дослідів ми проводимо на уроці «Я досліджую світ». Досліди з водою, з повітрям. Чому важливо мити руки, а також досліджували продукти з теми «Правильне харчування». Кожен рік ми приймаємо участь в інтернет-олімпіадах та отримаємо гарний позитивний результат. Велику увагу приділяю фізичному розвитку своїх учнів. Це щотижневі заняття в басейні, активності та рухливі ігри на свіжому повітрі, вживання кисенькових коктейлів і обов'язково фізхвилинки на кожному уроці. Учні неймовірно творчі та талановиті, тому їм подобається виготовляти різноманітні поробки та малювати. Всі свої роботи та дипломи, грамоти, сертифікати ми зберігаємо у портфоліо. Портфоліо в нас поділено за класами: перший, другий і третій клас. Робота неймовірно важлива для всебічного розвитку дитини. Раз на 2 тижні я проводжу різноманітні години спілкування, призначені різним святам та важливим датам. На жаль, наше насичене шкільне життя було обірвано дистанційним навчанням, але ми продовжуємо працювати. На платформі Classroom, Zoom діти підключаються до уроків, ми продовжуємо пізнавати світ, спілкуватися та навчатися. В цьому році були впроваджені очні консультації, поки цього дозволяла ситуація. А ті учні, які не змогли прийти на очну консультацію, були підключені онлайн. Значну частину часу я приділяю саме освіті, щоб робити свої уроки ще більш сучасними, цікавими. Сертифікати з підвищення кваліфікації нової української школи. Я дуже добре володію технічними засобами, тому створюю свої авторські розробки та ділюся їми зі своїми колегами на платформі Всеосвіта.
Також я є керівником творчої групи з української мови для другого класу, де ми з колегами заповнюємо онлайн-скул сайт нашого міста для молодих вчителів та батьків, які перейшли на домашню форму навчання. Хочу вас познайомити зі своїм власним сайтом портфоліо, де є розділ «Особисті дані», мій досвід роботи та освіта. Результативність – це дипломи участі в різноманітних олімпіадах. В розділі «Підвищення кваліфікація» є сертифікати та дипломи. В розділі «Поширення досвіду» всі свідоцтва моїх авторських розробок і грамоти за їх розміщення. В розділі «Професійна діяльність» є фото та опис нашого шкільного життя, наших виховних годин, різноманітних цікавих занять на уроках. І розділ «Авторські розробки», де ті завдання, які я особисто виготовляла, але тут, на жаль, ще зібрані не всі мої розробки. І традиційно дякую за увагу!